Вітаю! Ще дві тисячі сьомого року, шість років тому, телестудія «Взгляд» робила відеоматеріал, відеопоздоровлення від дітей для своїх матусь і бабусь до свята восьмого березня. А сьогодні ми пропонуємо вам пригадати ті привітання, які готували діти. Це були вихованці дитячих садочків нашого міста, а також учні наших міських шкіл. Зараз усі вони вже учні. Тож ми завітаємо сьогодні до загальноосвітньої школи номер три та загальноосвітньої школи номер два для того, щоб поспілкуватися із деякими учнями, які були присутніми на нашому відео, щоб ви пригадали, як це було, та побачили, якими чарівними вони стали.
В течение нескольких дней, а сегодня особенно, вы принимаете поздравления, пожелания, цветы, подарки от своих коллег, от своих любимых мужей. Наверное, самым дорогим поздравлением для вас будет поздравление ваших деток. Телестудия «Взгляд» накануне побывала в детских садах, наших всех школах города. И они поздравляют своих бабушек, своих мам, своих воспитателей, своих учительниц с Международным днем восьмое марта. Отложите свои дела и послушайте эти искренние, эмоциональные, по-детски чистые поздравления.
Дорогі жінки-вчителі, щиро вас вітаємо зі святом краси і жіночності. Нехай цього дня вас пестить весна крихітними, чарівними дзвониками пролісків і жовтими грудочками мімози. Нехай сонячний промінь увійде до вашого вчительського царства. Крутіть цього дня всім небосхилом, щастя вам, усмішок, хай руки, простягнуті до вас, будуть лише добрими, а вуста коханими, щоб сон був глибоким, а життя легким. Солодкої вам долі, вам, любі вчителі, наша любов і шана.
Дорогі наші мами, зі словами пошани ми хочемо сьогодні звернутися до вас, бо шануємо маму за ласку і любов, за недоспані ночі і колискову пісню, за тиху мову і лагідну вдачу, за науку. Знову гріє ясне сонечко наді мною, віє синій березень весною. Знову зі святом маму я вітаю, щастя їй і радості бажаю.
Скажіть, чому сміється сонце, а вітерець кому співає? Кого це промінь у віконці уранці лагідно вітає? Не треба довго міркувати, а лише вдячно уклонитись людині тій, що зветься мама, і в пестощах її зігрітись.
Ще в колисці немовля слово мама вимовля, найдорожче в світі слово, так звучить у рідній мові. Мамо, мамочко, матусе, мамо, мамочко, мамусе, так кажу до тебе я, рідна ненечко моя.
Восьме березня прийшло, як цього не знати, так багато розцвіло квітів задля свята. Мами рідні, дорогі, ми вас всіх вітаємо, разом з вами у цей день свято зустрічаємо.
С праздником светлым, с праздником ясным, с праздником нежным, чудесным, прекрасным.
С праздником ласки, любви и внимания, с праздником женского очарования!
Бабушку любимую мою я поздравить женским днем хочу, как она, я с самого утра раньше всех примуся за дела. Баб... И в доме приберусь и подмету, бабушкин рецептик я найду, и пирог ей в праздник подарю. Удивлю я бабушку свою, но всех раньше бабушка сама поднялась и дом весь убрала, замесила тесто и испекла. Лишь учуяв запах пирога, я проснулась. Бабушка меня встретила с улыбкой меня. Внученька, как долго ты спала, поздравляю с праздником тебя.
Может, есть крупнее дата, и, наверно, не одна, только днем восьмое марта начинается весна, потому ее возносим, утверждая бытие, золотую цифру восемь, как достоинство свое.
О, как прекрасно это слово «мама»! Все на земле от материнских рук. Она нас, непослушных и упрямых, добру учила, высшей из наук. Да, слово «мама» издавна в народе возносят выше самых ярких звезд. Родная мама, дорогая, ненька, тебе несем мы в праздники цветы, и в городе, и в малой деревеньке всего дороже ты нам, только ты. Пускай рассвет на день восьмого марта зарею самой ярко расцветет.
Пусть в нашем сердце светит слово «мама», пусть ангел-хранитель ее бережет.
Пусть в свете дней утихнут все печали, пусть сбудутся все женские мечты.
Желаем, чтоб всегда вам освещали дорогу жизни светом красоты.
Сніжені дороги, понад полем над селом, їха березенька воді, полутравка і стекло. День, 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 дзвіночок чути, чути, вже скінчилася зима. Тік далеко місяць лютий, лютий, не шукай його дарма. Тік далеко місяць лютий, лютий, не шукай його дарма. Першим проліском діброві, день весни зустрічати час, ніжні котики вербові посміхнулися до нас. День, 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 дзвіночки чути, чути, все скінчилася зима. Тік далеко місяць лютий, лютий, не шукай його дарма. Тік далеко місяць лютий, лютий, не шукай його дарма. Багато слів хороших є для мами, красива, ніжна, чарівна, багато в неї є любові й ласки, бо мама в світі лиш одна.
Тож вас вітаємо всі ми зі святом мами і весни, і море квітів для всіх вас ми вам даруємо в цей час. Нехай в житті вам радість буде, ви процвітайте, як той цвіт. І дай же Боже, любим мамам, багато добрих, щасливих літ.
Дорогі наші вихователі, зі святом вас вітаємо і усякого добра щиро вам бажаємо.
Хай рікою щастя ллється, хай добро в сім'ї ведеться, хай живуть у серці почуття глибокі, хай дарує доля сто щасливих років.
Ми маму вітаємо святом, і свято матуся моя. Добра тобі зичим багато, щаслива хай буде сім'я. Мамо, мамо, і свято матуся моя. Мамо, мамо, щаслива хай буде сім'я. Щоб наша матуся спокійна і дуже весела була. Все зробимо, щоб стала рідна і з нами гуляти пішла. Мамо, мамо, і свято матуся моя. Мамо, мамо, щаслива хай буде сім'я. Ми будемо маму любити, завжди шанувати її. Потрібно нам всім зрозуміти, рідніша чи є на землі. Мамо, мамо, і свято матуся моя. Мамо, мамо, щаслива хай буде сім'я.
Дорогая мама и бабушка, в этот день восьмого марта я хочу вам пожелать побольше счастья, везения, любви, радости, смеха, чтобы в вашей жизни было только счастливые дни. И в этой жизни я буду радовать вас всегда.
Желаю побольше улыбок, побольше радости и больше счастья, и, и побольше счастья, и чтобы в вашей жизни было все хорошо.
От чистого сердца, простыми словами, давайте, друзья, потолкуем о маме. Мы любим ее как хорошего друга, за то, что у нас с ней все сообща, за то, что когда нам приходится туго, мы можем всплакнуть у родного плеча. Мы любим ее и за то, что порой становятся строже в морщинках глаза.
Но стоит с повинной прийти головою, исчезнут морщинки, утихнет гроза. И про... за то, что всегда без утайки и прямо мы можем доверить ей сердце свое. И просто за то, что она наша мама, мы нежно и крепко любим ее.
Ми всіх вітаємо вас щиро. Працює хто на освітянській ниві. Прийміть нашу щиру шану і вдячність. Хай вам щастить завжди і всюду. Хай будуть поруч гарні люди, хай негаразди обминають. Надія шлях вам осяває, здоров'я, успіхів, добра, шкільна вам зичить дітвора.
А ось учні десятого класу, які також були присутніми на нашому відео. У дві тисячі сьомому році це ви в якому класі були? Третій, другий?
Третій був. Ми були в третьому класі.
У третьому класі. І вивчали такі дуже довгі там були вірші, привітання. Важко давалося вивчити вірш чи легко?
Ну, мені взагалі не дуже важко вчити вірші, тому в третьому класі для мене не було трудністю вивчити тоді цей вірш.
А для Дениса?
Я не пам'ятаю. Ну, мабуть, так, тому що я був. Ну, мені це важко давалося.
А як ви зараз вітаєте своїх матусь, як ви вітаєте бабусь, своїх рідних, усіх знайомих жінок, як ви вітаєте зі святом восьмого березня?
Ну, якщо це рідні люди або взагалі близькі, то зазвичай жінок букетами квітів, якимись маленькими подаруночками та теплими словами.
Ну, також квіти, е, якщо це рідні, то квіти, е, листівка або відкритка.
А скажіть, а своїми руками ви робите які-небудь подарунки чи ні?
Ну, коли ми були маленькими, початкова школа, то всі подарунки виключно своїми руками, якісь аплікації, малюнки. А зараз, коли ми подорослішали, то вже зазвичай у нас подарунки із магазинів.
А як ви вважаєте, що приємніше, це подарунок з магазину чи все ж таки те, що своїми руками зроблене?
Ну, для матусі, бабусі зазвичай своїми руками. У мене е, мама до сих пір е, зберігає мої аплікації та малюнки, які їй колись дарила на восьме березня.
Зараз ви вже дорослі. Коли ви маленькі були, то зазвичай таке поняття, як мама, це людина, яка може все, яка від усього може захистити. Це найрідніша людина і просто це найголовніша людина у світі. А зараз, коли ви подорослішали, от що ви, який, який сенс, який смисл ви вкладаєте у поняття мама, у слово мама?
Ну, для мене мама так і залишається найголовнішою людиною в житті. Коли я була маленька, вона для мене була доброю феєю-чарівницею, яка так могла, могла все зробити, допомогти. І зараз вона для мене найголовніша, найцінніша. Ем, це людина, яка мене підтримує в будь-якій справі, в усьому. Вона допоможе, порадить. Взагалі, я не уявляю свого життя без мами.
А для тебе?
Для мене також мама це є е, сама головна людина на світі. Навіть якщо батько буде близько, то мати завжди буде ближче, ніж батько, і вона, ну, є сама головна людина на світі для мене.
Якими словами ви могли б зараз привітати своїх матусь та взагалі усіх жінок, своїх однокласниць також, своїх вчителів зі святом восьмого березня?
Ну, хочеться побажати здоров'я, е, любові, взагалі людського щастя і терпіння е, до всіх, яких негараздів е, відбуваються в житті, щоб все це швидко минало і завжди була, як сказати, біла смуга у житті.
Ну, так як це є м, е, свято весни, то бути гарними завжди, як е, перші весняні квіти. І так як це є свято жін- жінки, свято жіночої краси, то завжди бути гарною, охайною.
І, звісно ж, доброю та усміхненою.
Так, так.
Ну що ж, дякую, вітаю тебе зі святом та усіх-усіх жінок зі святом восьмого березня.
Мамо, мамо, мамочко, кажуть син і донечка, найдорожча в світі ти і ніжніша сонечка.
З днем святковим радісно маму привітаємо, у дарунок лагідно пісню заспіваємо.
По синему морю, зеленой земле плыву я на белом своем корабле, на белом своем корабле, на белом своем корабле. Меня не пугают ни волны, ни ветер, плыву я единственной маме на свете, плыву я сквозь волны и ветер, единственной маме на свете, плыву я сквозь волны и ветер, единственной маме на свете. Скорей до земли я добраться хочу, я здесь я приехал, я не закричу, я маме своей закричу, я маме своей закричу. Пусть мама услышит, пусть мама придет, пусть мама меня непременно найдет. И так не бывает на свете, что были потеряны дети. Ведь так не бывает
На свете, что были потеряны дети. Пусть мама услышит, пусть мама придет, пусть мама меня непременно найдет. И так не бывает на свете, что были потеряны дети. Ведь так не бывает на свете, что были потеряны дети. Звенять, бринять струмочки, лопочок тут літа. Прийшло весняне свято для наших любих мам. Прийшло весняне свято для наших любих мам. Горобчики веселі співають шум і гай, цвірінькають в садочку для наших любих мам. Цвірінькають в садочку для наших любих мам. І проліски весняні любають нам. Розквітли ми сьогодні для наших любих мам. Розквітли ми сьогодні для наших любих мам. І сонечко, що світить на полях лісах, вітає разом з нами любимих наших мам. Вітає разом з нами любимих наших мам.
Сьогодні ми поспілкуємося з учнями шостого класу. Це Марина Бондаренко та Максим Сергієнко, які у дві тисячі сьомому році були вихованцями дитячого садочку «Ластівка» і вітали своїх матусь пісенькою. А скажіть, будь ласка, як ви зараз, уже будучи більш дорослими, як ви вітаєте своїх матусь, бабусь, своїх знайомих зі святом восьмого березня?
Ми даруємо квіти, купляємо листівки. Е, у, у школі з класом готуємо різні праздники.
А що ви зазвичай готуєте на свято?
Розказуємо віршики, співаємо, готуємо різні, різні сценки.
А квіти даруєте мамам?
Звичайно.
А які квіти люблять ваші мами?
Е, ну, так як це восьме березня, то е, в основному тюльпани.
Моя мама любить, ну, рози. Я їй саме найчаще рози дарю.
А листівки або якісь подарунки своїми руками ви робите чи вже ні?
Та, напевно, більше всього ми їх купляємо.
Раніше робили в четвертих, третіх класах, а зараз якось ні. Ну, робимо, ну, вже не так, як раніше.
Вже не так часто. Скажіть, будь ласка, а пісні даруєте мамам, співаєте чи тільки на свято, коли приходять до, до вас у клас, тоді ви їм співаєте, так?
Так, тільки на свято.
А які пісні ви обираєте для свята?
Ну, зазвичай, якщо це восьме березня, то про восьме березня, про матусь. Співаємо пісні такі.
Так. А пам'ятаєте, як ви готувалися, коли були у, у дитячому садочку? От пісеньку пам'ятаєте чи ні?
Ні.
Ні, взагалі ні.
Ну, звісно, ви ж були тоді ще зовсім маленькими, тоді це, тому це і зрозуміло. І ще, скажіть, будь ласка, чи готуєте ви якісь запрошення своїм мамам своїми руками, чи просто там говорите, що от приходь, мамо, на збори, бо у нас будуть, або там до вчителя викликають. Як ви запрошуєте на свято восьмого березня? Готуєте сюрприз чи відкрито говорите?
Ну, більше всього говоримо, що будуть батьківські збори. Ми, ли- при... Ми їм не кажемо, що в нас буде свято, щоб для них це був сюрприз.
А, і... да, а інколи відкрито кажемо. Ну, вони всі здогадуються більше всього, що у нас буде свято.
Так, ну що ж, і чи могли б ви якось от декілька слів приємних сказати своїм мамам, бабусям, своїм рідним напередодні свята восьмого березня та привітати їх із цим святом?
Матусі, бабусі, я вас вітаю зі святом, бажаю всього самого найкращого, щоб у вас було все хорошо.
Щастя, здоров'я, щоб ви ніколи не боліли. Е,
І посмішок, так? І гарного настрою. Тому що кожного свята, кожного святкового дня, та і взагалі кожного дня хочеться, щоб настрій був гарним.